На мою нескромну думку, дискусія стосовно доступності в іграх дуже неправильно трактується. Можна подумати, що люди сперечаються про одну й ту саму річ, але насправді люди мають кардинально різне уявлення стосовно того, чим же є доступність у відеоіграх. Коли хтось чує це слово, то думає про спеціальні режими для дальтоніків, попередження стосовно вмісту або можливість замінити страхітливих пауків на щось менш страшне, тобто про те, що має пом'якшити певну вроджену ваду. Але для деяких людей доступність – це не просто засіб боротьби з недоліками, це те, що дозволяє людям пройти гру взагалі. Для людей з цього табору можливість ввести чіт-код у грі є такою ж опцією доступності, як і режим для людей з кольоровою сліпотою. І звідси випливає конфлікт між цими групами людей, найпростішим прикладом якого є питання про те, чи повинен Dark Souls мати легкий режим складності чи ні. З одного боку, чим більше людей зможуть насолоджуватися вашою відеогрою, тим краще це для вашої відеогри загалом, ви отримаєте більше грошей, пошани і загалом популярності. З іншого боку, відеоігри – це предмет розкоші, який завжди вимагав від гравця певного рівня майстерності, і ця майстерність, здатність пройти складну гру, є не лише частиною насолоди від продукту, але й зрештою однією з основ спільноти. Пригадайте, що фандоми – це протонаціоналістичні рухи. Трайбалізм не просто є очікуваним, він там за замовчуванням. І подібне насправді можна сказати про будь-що інше. Попередження про вміст – хороший спосіб проінформувати покупця щодо його покупки, адже навмисна травматизація людей зазвичай не вважається чимось хорошим з моральної точки зору і може призвести до юридичних проблем, але водночас, чи не трохи занадто з вашого боку не купувати товар тільки тому, що вам не подобаються деякі частини його вмісту? Не кажучи вже про те, що попередження про вміст також є гарним способом замаскувати вашу упередженість. Хіба ж це добре, коли упереджена особа відмовляється купувати гру, знаючи, що її зробила людина, яка їй не до вподоби? Або ж, повертаючись до опції доступності, коли вона перестає бути доступністю і починає бути читом. Наприклад, у нещодавній Souls-подібній грі про краба у меню додана опція, що дозволяє отримати пістолет і вбивати з одного пострілу усіх ворогів у грі. Це, безумовно, опція доступності, що дозволяє вам з легкістю проскочити будь-яку частину з боями. Або ж, як у Last of Us 2, наскільки пам'ятаю, був повзунок, що дозволяв бути невидимим, коли ви пластуєте, що дозволяє проходити повз ворогів. Ну, гаразд. Але коли настає той момент, що ви дивитеся на ці опції і думаєте, а на біс батька ви взагалі за цю гру платили гроші, раз ви збираєтеся просто пропускати ті частини, що вам не до вподоби. Ви фактично позбавляєте себе контенту і погіршуєте загальне враження від гри. З таким же успіхом можна було би просто подивитися нумограй. Не кажучи вже про те, що іноді розмежування щодо того, що є, а що не є опцією доступності, може бути вкрай умовним. У нещодавньому відео Стефані Стерлінг, що зветься «Відео нагадування для тих, кого збираються ошукати цифровим делюкс-виданням», вона скаржилася на те, що в делюкс-виданні Deathloop є зброя, що дозволяє всіх вбивати з одного пострілу, що робить тривіальними бійки в цьому бойовичку. Вона використала це як приклад того, як ексклюзивні речі в делюкс-виданнях іноді можуть зашкодити грі, але я подумав, чим це відрізняється від можливості просто отримати зброю у меню налаштування вбити всіх. Зрештою, для гравця і те, і те однаково є опцією доступності. Єдина різниця лише у тому, що одна з цих опцій доступна в грі безкоштовно для всіх, а інша лише для особливих покупців, що придбали дане видання гри. Що з цього найкраще, насправді, залежить виключно від того, чи ви є колективістом чи індивідуалістом. Але, гадаю, головна проблема – це питання до Доцільності. Чому ви, слухачі, граєте у відеоігри? Задля ескапізму, задля досягнень, заради рольових ігор. Я, наприклад, граю у відеоігри задля ескапізму. Вони дозволяють мені досягти контролю над моїм життям, якого я у РЖ ніколи не матиму, і втілити свої ідеалізаційні фантазії. З цієї насолоди виникає подальше захоплення сюжетом і світом загалом. Саме тому я майже завжди граю в ігри або ж на легкому рівні складності, або ж читами. І навіть пишаюся цим фактом. Але інші люди можуть думати інакше, що теж є справедливим. Зрештою, не те, щоб все це мало якесь значення.